Чарівного дня, шановні українці! Вітаю вас з Днем тотальної залежності. Чому я кажу так? Тому що зараз поясню коротко і просто, тому що у нас всі підприємства, всі ресурси, навіть, скажімо так, тому що ліси, лісгоспи, підприємства крупні перейшли в руки інородців з нашого благословіння української нації. Це відбувалося після розвалу Радянського Союзу. Фактично все протягом 30 років переходило в приватну власність і самим українцям нічого не належить. Хто там хвилюється чи задає запитання про там, <laughs> Небесний Єрусалим чи Хазарію номер 2, то подивіться на кому належать ці підприємства, і фактично вся Україна. От, і все і ділять, ділять. І я вам скажу, це учням вже я казав, минулої восени все поділено. Вже вирішено, розділено і за кордоном, між Заходом і іншими. Ну, в основному це національність, ви можете відкрити, подивитися, хто є бенефіціарами. І, до речі, після того закону прийнято про подвійне громадянство, ви можете подивитися зараз ті бенефіціари, які через підставних людей оформляли оці всі кар'єри, прати, ну, лісгоспи як прати, там, кар'єри, підприємства, подивитись там на прізвище тих, кому воно вже по факту належить, тому що вже йде переоформлення. Ну, тобто все вже має логічне завершення. І ми тепер залежні, скажімо так, ну, більшість, переважна більшість, тому що той, хто на себе працює, великий бізнес не дадуть українцям зробити, але середній, малий, то якби платимо данину, скажімо так, податками, щоб не прибили. От як <laughs> податки ніхто не відміняв. От, данину, скажімо так, точніше буде, то якось ще більш-менш намагаються бути незалежними. Але, знову ж таки, про більшість підприємств всі приватної власності, не українців, люди залежні від роботи, від того, на кого працюють. Також людей позаганяли, відірвали від землі, посадили в бетонні коробочки, які під назвою квартири в багатоповерхівках, тобто вони ще й залежні від того, хто їм подасть воду, подасть світло. О, тому що одиниці мають автономні будинки зі своєю криницею, свердловиною, джерелом поруч, з вітряками, СЕС, тобто сонячними електростанціями, генераторами. Це одиниці, хто автономний і незалежний, а переважна більшість залежні. Навіть наша армія залежна від іноземців і народців, тому що зброї немає, все систематично розвалювалось, самі ж українці це розвалювали, різали літаки, знешкоджували міни, продавали танки, і населення, це українська нація, це все благословляло. І тепер ми залежні навіть під час війни, от, на зброю навіть своїй армії. Армія залежна, населення залежна від світла, води, залежні від роботодавців, тому що рабам, тобто найманим працівникам, пани, які є не українці, платять зарплату і кошти. От. Пенсіонери залежні від соціальної допомоги, тому що то не пенсія. От. І таким чином в тотальній оцій залежності, знову ж таки, від їжа неякісна, відповідно, хвороби, відповідно, від медицини залежні, тому що бути незалежним – це бути здоровим, так само не хворіти, вести профілактику, пити там чай з квіточок, наприклад, перед вами. Більшість не хоче. І більшість, відповідно, загнала себе в тотальну залежність. І все, що робиться, робиться справедливо, з благословення самих українців. Тому залежність колосальна. Україну поділили, ресурси всі перевели в приватну власність, тобто у нас така велика корпорація, яка складається з приватних підприємців, які українцям не належать. Ресурси вивозять і будуть вивозити. От, і Британія, і США, і там і ліс, і рідкоземельні метали, і мінерали, і ну, все-все. Все буде вивозитись, спустошуватись, і маючи таку прекрасну чарівну землю, чарівні ресурси, могли б жити краще, ніж в Данії, розумієте? Тому що Данія сама аграрна країна, от, і по площі така ж сама, як Вінницька область, але дивіться, як там люди живуть, тому що вони дивляться за тим, кого допускати до їхніх ресурсів і керувати цим всім. Українці, на жаль, всі ці, наскільки там, 30 з хвостиком років, просто віддали все. І тепер залежні, тому що людина, якщо дієздатна, вона повністю самозабезпечення робить абсолютне. Вона живе, має свою землю, свій бізнес, автономний будинок, свою воду, своє світло, розумієте? Свій город, свою їжу. І не полягається на когось чи не мріє про халяву, що хтось щось дасть. Таких одиниці українців. А більшість залежні, тотально залежні. Ще введуть цифрову валюту і взагалі буде весело. Ще будете залежні від того, хто має в руках кнопочку. Якщо натиснеть кнопочку, то ще й коштів не буде, щоб щось купити. Раз, і всі картки заблоковані. І все ще рівно. І ще буде. Оце ще один етап, який потрібно доробити, щоб були повністю такий концтабір цифровий, резервація, тому що українці вибрали шлях американців і йдуть тим самим шляхом, коли забирають ресурси, над ними панують пани, а американці живуть в резерваціях. У нас то саме відбувається, тільки набагато швидше. Тому що при окупації з Америки там розтягнулося умовно на 150 років, у нас це зробили за 30 років. От. Та й так. Тому вітаю вас з тотальною залежністю. Маємо те, що маємо. Справедливо Україна має це все. От. Як з цього розгребтися? Ну, Просіть Творця, щоб зробив перезапуск. І тоді, коли більшість буде перезапущена, меншість зможе вижити, виживуть сильні, і тоді щось зможуть створити нове, чарівне і прекрасне. Ну, або хіба що якийсь там Августо Піночет по аналогу, як військовий керівник прийде і порядок наведе. Але цього не буде, тому топіть за перезапуск і переребуту системи, перезавантаження людства через катаклізми планети Земля. Щось зможемо побудувати нове і прекрасне. А так поки залежні по повній програмі в усіх сферах. Ресурси України українцям не належать, тому святкувати я не бачу чого. Те, що шоу-театр, він робиться для того, щоб добити і забрати останні крихти. Слава нації! Бажаю всім вижити!